Прямо зараз підготуйтесь до того, що від цього відео у вас може дуже сильно підгоріти пукан, тому що, як виявляється, деякі улюблені мультфільми все частіше стають небажаними в сучасному світі. В цьому відео ви дізнаєтесь, яким чином історія іграшок принижує жінок, чому русалонька — це один величезний сексизм. Невже Бембі може зламати дитячу психіку, як монстри на канікулах нав'язують неправильні погляди на життя. Ну і також поговоримо про інші популярні мультики, які тепер не можна показувати дітям. Ви на каналі MrFrame, перевіряйте, що були підписані на канал, і бажаю приємного перегляду. Розпочинає список небажаних мультів історія іграшок 3, яка, на думку сучасних батьків, принижує жіночих персонажів. Першим аргументом стало те, що тільки одна з нових іграшок має жіночу стать, таким чином співвідношення хлопців і дівчат 3 до 1. Окрім того, у мультику нібито як багато негативних стереотипів. Мати у мультику багато бурчить, а Барбі гіперемоційна та занадто жіночна. Ці фактори якимось чином можуть вплинути на свідомість дітей, через що у них сформується неправильне сприйняття жінок і жіночності. Напишіть в коментарях свою думку, чи можна вважати такі незначні деталі реальним приниженням, а може, вони навпаки досить значні і це я чогось не розумію. А зараз я перерахую цілий список діснеївських мультів, які буквально заборонені до показу дітям до 6 років. Причиною тому став расизм. Мультфільми Пітер Пен, Леді та Блудько, Коти Аристократи, Дамбо та Книга джунглів, як виявилось, несуть в собі зовсім неприховані расистські відсилочки. І, до речі, не тільки расистські. От, наприклад, в Пітер Пені була фраза «Що робить червоношкірого чоловіка червоношкірим?». Якщо ви дасте відповідь на це риторичне питання, то можете вважати, що Дісней зробив вас расистом. До того ж, Пітер Пен каже Венді, що дівчата занадто багато говорять, і це вже приписують в розділ сексизму. Що стосується Леді та Блудька, то там расизм побачили у тому, що злими персонажами зробили двох сіамських котів з вузькими очима. Пов'язано це з тим, що після Другої світової війни у пересічних американців була неприязнь до азіатів. А от в котах-аристократах расистський жарт прямо таки ювелірний. Один з кошаків жмурить очі і грає паличками на фортепіано, тим самим висміюючи азіатські народи.
У Гонконгу не бував!
Мультик Дамбо став небажаним з багатьох причин, і не тільки в расизмі справа. По-перше, чорні ворони називають свого лідера Джимом Кроу. Це відсилка на старий закон США, що діяв з 1890 по 1964 роки. В південних штатах темношкірі мали відвідувати окремі навчальні заклади, готелі, магазини, ресторани, лікарні і навіть туалети, а у судових установах взагалі було дві окремі біблії. По-друге, мультик сам по собі досить моторошний, чого тільки варта сцена, коли Дамбо впав у депресію, трохи перебрав з алкоголем і зловив галюни. Якщо для дорослих це типу ок, то дітей такі деформовані образи можуть нехило налякати. Ну і нарешті черга дійшла до книги джунглів. Там була пісня «Хочу бути як ти» у виконанні орангутанга короля Луї. Деякі батьки побачили в цьому расизм, нібито це пародія на афроамериканців, які за давнім стереотипом вважаються лінькуватими. Окрім заборони, до усіх названих мультиків попередньо додали дисклеймер. Цитую: «Ці стереотипи були неправильними тоді і хибні зараз. Ми не хочемо повністю видаляти мультфільми, але визнаємо їхню шкоду. Суспільство має зробити правильні висновки задля більш інклюзивного майбутнього».
Бембі. Хто б міг подумати, що навіть цей мультиплікаційний шедевр увійде в список небажаних для підростаючого покоління. Причиною стала депресивність мультфільму, з чим насправді складно посперечатись. Хоча якщо подивитись на усі старі стрічки Діснею, то майже в кожній буде щось моторошне. В Білосніжці дерева домагаються до нашої принцеси. Пінокіо нібито вчить, що брехати погано, але занадто жорстоким способом, а в тому самому Дамбо слоник ловить галюни. Але що там з Бембі? Як висловився відомий письменник Стівен Кінг, смерть матері головного героя в дитинстві лякала його сильніше за все на світі. А він на хвилиночку вважається королем жахів. Може, саме завдяки Діснею Стівен став тим, ким ми його знаємо. Хтось навіть каже, що цей мультик через свою депресивність може нанести дитині психологічну травму, але, як на мене, це вже трохи занадто. Ще одним аргументом не на користь Бембі стало те, що мультик породжує хибний погляд на природу. Єдиним і абсолютним злом у ньому виступає людина, через що діти можуть зробити неправильні висновки. Я чомусь навіть не сумнівався, що сучасні батьки внесуть легендарного Шрека в перелік найбільш шкідливих мультфільмів. Причин безліч, але ось найпоширеніші з них: пропаганда жорстокості, порушення канонів жіночності, руйнування традиційних казкових мотивів і не дитячий гумор, який ми вже мільйон разів знаходили в моїх відосах по рубриці «Дорослі жарти в дитячих мультиках». Більше за все мене тригерить те, що сучасні батьки ніяк не визначаться з питанням жіночності. Тобто Барбі в історії іграшок для них занадто жіночна, а принцеси DreamWorks порушують канони жіночності. Де ж ця золота середина? До того ж, на думку деяких глядачів, головний герой більше нагадує антигероя і є поганим прикладом для дітей. Хоча як не крути, Шрек був, є і залишиться чудовим мультфільмом. Гадаю, що з цим мало хто буде сперечатись. Єдина проблема, що одні люди кажуть, що віковий рейтинг 6+ для нього в самий раз, а деякі топлять виключно за 16+. От ви знали, що «Русалоньку» називають одним з найбільш сексистських мультфільмів, створених Діснеєм? Якщо ні, то спустіться вниз і тикніть на лайк, щоб знати, скільки тут таких самих, як і я, бо особисто я не знав. Аргумент number one на користь сексизму – це те, що головній героїні всього 16 років, а вона вже сексуально приваблива і не те, що повністю одягнута. Другий аргумент – це постійний акцент на її зовнішності і неймовірному голосі. Простіше кажучи, ці два фактори нібито як виставляють найголовнішими цінностями жінки. Третій аргумент – це те, що Урсула – це просто втілення мізогонії, тому що вона весь мульт ненавидить Аріель за те, що вона молода, красива і в цілому класна дівчина. Аргумент номер 4 – це Тритон, який є образом токсичної мужності через свій батьківський гнів і владу. Отакий от набір сучасних поглядів на мульт минулого століття. Вкотре повторюсь, пишіть в коментарях, що думаєте про все це. Мені буде неймовірно цікаво почитати вашу думку з цього приводу. Як я і сказав на початку, мультфільм «Монстри на канікулах» також потрапив у список небажаних. Причина максимально неочевидна і розмита. Головні герої – це вовкулаки, мумії, вампіри та інша нечисть і кровосісі. Проблема нібито як полягає у тому, що мульт підміняє сталі поняття, тим самим вводячи підростаючу дитину в стан незрозумілості.
З одного боку, монстри асоціюються виключно з чимось страшним і поганим, а з іншого в мультфільмі чудовиська самі панічно бояться людей. Це перевертає класичні погляди на добро і зло з ніг на голову, що зі слів деяких критиків може негативно вплинути на психіку дітей. Монстри на канікулах показують, що проблема лежить в основі страху як такого, а не в образах, що цей страх викликають. Саме цей фактор типу нав'язує юним глядачам неправильні погляди на життя. Тепер я хочу висловити особисто свою думку щодо цього мульту, тому що просто не можу схавати те, що щойно розповів. Як на мене, монстри на канікулах в першу чергу вчать дітей не боятись чудовиськ у шафі і бабаяк у темряві. Фантазія дитини — це одночасно і чудова, і дуже страшна річ, яка здатна генерувати такі речі, до яких дорослі вже ніколи не додумаються. Тому такі мультфільми, як «Монстри на канікулах» чи та ж сама «Корпорація монстрів», просто необхідні, щоб діти якомога раніше переставали вигадувати собі якісь страшилки. Тому сучасні батьки повинні не топити проти таких мультів, а навпаки їх показувати своїм малим. І чим раніше, тим краще. Наступний мультфільм — це Бебі Бос. Ви вже почули достатньо причин небажаності тих чи інших мультів, тому давайте, у вас є 5 секунд, щоб здогадатись, що на цей раз не сподобалось критикам. Думаю, це було нескладно, тому давайте трохи докладніше. На перший погляд, Бебі Бос розкриває питання складних відносин між братами, просуваючи ідею любові і злагоди в сім'ї. Але комусь цього здалось замало, і дуже прискіпливі люди вирішили і тут знайти ложку дьогтю в бочці меду. Їм не сподобалось те, що малі розкидаються грошима і купують все, що тільки можна. Більшість питань вирішують баблом, а свою поведінку і вчинки виправдовують знову ж таки лавехою. Дивлячись на усе це, дитина може зробити неправильні висновки і подумати, що купувати любов та інші нематеріальні речі — це норма. Більше того, мультфільм спростовує реальне пояснення, звідки беруться діти, через що малі справді можуть почати думати, що хтось народжується звичайною дитиною, а хтось залишається клерком на фабриці. Як на мене, це трохи нісенітниця, тому що треба просто розмовляти зі своїми дітьми, а не звалювати виховання виключно на мультики. Лісова братва. Тут страшилка полягає в тому, що мульт відкрито показує, як люди хочуть повбивати звірів. Тобто зла жінка буквально дзвонить у спеціальну службу, яка займається тим, що полює на тварин. Приїжджає якийсь чувак, розставляє по території пастки, готує зброю, і глядачам навіть не натякають, а прямо демонструють, що усі ці штуки будуть жорстоко розправлятись з нещасними звірятами. В кінці мульту, звичайно, усю цю двіжуху категорично засудили, причому не менш жорстоким способом. Мені в моменті стало навіть трохи шкода цих негідників, але лише трохи. В будь-якому разі усе це якось зовсім не для дитячих очей, до того ж мультик нібито як показує, що красти це нормально. Головні герої хочуть їсти, у людей їжі багато, тому в них можна просто натирити смаколиків, при цьому виставити якраз таки людей головними поганцями мульту. Я «Лісову братву» дивився, мені мультфільм завжди подобався, і особисто моя думка не змінилась. Нічому поганому він не вчить, а у сучасних батьків просто забобони.
Gravity Falls фігурує в моїх роликах вже третє відео поспіль. То там цілий випуск дорослих жартів, то купа безглуздих ляпів. Зараз же поговоримо про сексизм в цьому мульті. Перший момент помітила підписниця. Сус просить Мейбл передати мозок і уточнює, що саме жіночий.
Йоу, Мейбл, подаси мені мозок у банці, жіночий.
Я подам.
Люба моя підписниця, вибачай, але це не сексизм. По-перше, він не казав, що він менший. По-друге, навіть якщо би сказав, то мозок середнього чоловіка на 8-13% більше, ніж у середньої жінки. Пояснення цьому максимально просте. Чоловіки за своєю суттю більші за жінок. Звичайно, не завжди, але ми кажемо про середні статистичні габарити. Таким чином, мозок жінки частіше буде меншим, ніж у чоловіків, але це не означає, що хтось розумніший або дурніший. Прозвучить вульгарно, але конкретно в цьому випадку розмір насправді не головне, тому цей момент точно не сексистський, чого не скажеш про наступний.
Аж раптом вона відростила зайві ноги і заплела мене у павутиння. Всі жінки відьми.
Але як?
Стен, звичайно, трохи перегнув палку, але скажу те, що говорю майже в кожному своєму відосі. Має бути почуття гумору. Завдяки цій чудовій навичці будь-який момент з грубого або притягнутого за вуха перетворюється на смішний і веселий. Так простіше жити. Ну і останній сексистський момент мене просто виніс зі сміху. Це було реально жорстко, але ви мене знаєте, все, що жорстко, я показую у своєму телеграм-каналі. Цей лютий момент одночасно з радикальним фемінізмом і сексизмом не є виключенням. Вензі від душі рознесла усіх жінок. Тому спускайтесь в опис, тикайте на посилання і залітайте в телеграм, а поки що йдемо далі. В мультфільмі «У пошуках Немо» знайшли сексизм по відношенню до рибок дівчат, тому як не дивно, але в сучасних реаліях цей мультик також вважають небажаним. В даному випадку сексизм полягає в тому, що жіночі героїні зображені дурненькими. В першу чергу це, звичайно, стосується Дорі. Вона постійно все забуває, дуже легковажна, ну і в цілому її розумові здібності у порівнянні з головним героєм сильно відстають. До того ж, згадайте рибку в акваріумі, її теж зобразили досить дурненькою.
Привіт, як справи? <laughs> Ти її не слухай, вона ненормальна. Я не бачу, Фло!
Навіть занадто дурненькою. Деяких дівчат таке розподілення ролей у мультику може образити, тому тепер далеко не усі сучасні батьки вмикають Немо своїм дітям. До речі, тримайте цікавий факт. В тому самому акваріумі був тіп зі шрамом. Нам показують, що він капець як рветься на свободу, і насправді це дуже продумана деталь. Справа в тому, що це вид риб рогатий занкал. Вибачайте, якщо неправильно вимовляю. Так оці рибки дуже свободолюбиві і не можуть жити в замкнутому просторі. В неволі вони просто відмовляються від корму і повільно гинуть від виснаження. Хвилинка біології з містером Фреймом. Ставте лайки, що це було цікавіше, ніж у школі. Ну що ж, отакий от неординарний видався відос. Скажу так, я усі ці мультики в дитинстві дивився, і нібито психіку вони мені не зламали і нічого поганого не нав'язали. З якими зауваженнями я згодний, якісь вважаю притягнутими за вуха, тому буду дуже радий дізнатись справжню думку своїх глядачів щодо перерахованих мультфільмів в коментарях. Нагадую, що феміністсько-сексистський фрагмент чекатиме в телеграм-каналі за посиланням в описі. Я ледь це вимовив з 10-го разу, тому будьте так ласкаві перейти. Ну а тепер підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, Лайк, репост, дзвіночок, коментар. З вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео.